Як любити ворогів? Роздуми над Божим Словом на вівторок одинадцятого звичайного тижня. Рік перший. Того часу Ісус сказав своїм учням: Ви чули, що було сказано: любитимеш ближнього свого і ненавидітимеш свого ворога. А я кажу вам: любіть ваших ворогів і моліться за тих, які переслідують вас, щоби бути вам синами вашого Отця, того, хто на небесах, який своєму сонцю велить сходити над злими і над добрими, та посилає дощ на праведних і на неправедних. Бо коли полюбите тих, хто вас любить, то яку нагороду маєте? Хіба не те саме й митники роблять? Коли привітаєте виключно ваших братів, то що особливого зробите? Чи не так і язичники роблять? Тож будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий. Якось я розмовляв з однією жінкою. Під час розмови вона дуже скаржилась на близьку людину, яка постійно їй докучає. Я запитую, чи пані молилася за цю людину? І чую відповідь: так, постійно молюсь про те, щоб ця людина опам'яталася. Далі я вже пояснюю, що опам'ятатись для цієї жінки значить те, щоб ця людина схилилася на її бік, прийняла її позицію, тобто підкорилася волі цієї жінки. Стало мені отже зрозуміло, що спершу опам'ятатись треба було саме цій жінці. Існує помилкова думка, що дітьми Божими є лише ті, які досконало виконують Божу волю, виконують заповіді. Ця думка походить з помилок при вихованні. Батьки дуже часто маніпулюють почуттями дитини, коли показують, що будуть любити дитину лише тоді, коли вона буде чемно поводитися. В іншому ж випадку відмовляють своїй дитині в батьківській любові.
Є, отже, багато християн, які подібним чином сприймають любов Бога. Начебто Він нас любить лише тоді, коли ми все добре робимо, а коли ми грішимо, відмовляє нам у любові. Це неправда. Бог нас любить завжди. І не за наші успіхи, а тому, що в Ісусі Христі ми всі Його діти. Наші гріхи ранять Його любов, але Він не може нас не любити. Навпаки, гріх людини є відмовою від Божої любові. Що значить любити ворогів? Чи це значить, що я повинен мати добрі почуття до цієї людини? Якби любов була б тільки почуттям, то так. Але любов не є почуттям. Чим же є любов? Любов – це прагнення щастя і добра для другої людини, яке походить не з почуття, а з внутрішнього вибору людини. Християнин, не бажаючи зла іншій людині з огляду на те, що ця людина є також, як і я, і він, сам Божою дитиною, фактично любить цю людину. З іншого боку, не завжди про людину, яка має почуття доброзичливості до інших людей, можна сказати, що вона любить іншу людину, бо почуття швидко минають. Щоб сказати, що ми любимо наших ворогів, не треба змушувати себе відчути ніжні почуття до кривдника чи того, хто нас образив. Ми люди, і у нас є почуття, які мають право на існування. Серед них і почуття гніву. Ворогів потрібно любити та пробачати. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.